Сертифікати на отримання мікрогранту для розвитку чи відкриття власної справи вручили ФОПам у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Вони стали переможцями урядової програми «Є робота». Гроші отримали 21 підприємець. Загальна сума – понад 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, «Є робота» – урядова програма, яка працює в Україні з 2022 року. У її рамках можна отримати від держави безповоротну фінансову допомогу для започаткування чи розвитку бізнесу.
5 кроків необхідно зробити для того, щоб отримати грант від Державної служби зайнятості. Подати заяву на державному порталі «Дія», скласти бізнес-план, захистити його перед комісією Державного центру зайнятості, відкрити рахунок в уповноваженому банку та, власне, отримати кошти і отримати те обладнання, яке вказане в бізнес-плані. Грант від Державної служби зайнятості надається як на започаткування власної справи, так і вже для діючого бізнесу. Це і ФОПи з кількістю найманих працівників до 10, а також юридичні особи з кількістю найманих працівників до 50. Вже більше 700 підприємців Хмельницької області скористалися програмою щодо започаткування чи розвитку власного бізнесу. Більше 170 мільйонів гривень сьогодні інвестовано саме в бізнес за рахунок коштів Державної служби зайнятості. Якщо ми говоримо за 2024 рік, уже 13 хвиль переможців станом на сьогодні. Найбільш популярними сьогодні бізнесами це є все ж таки надання послуг, це є громадське харчування, це є легка промисловість, адже Хмельниччина залишається легкопромисловим хабом і галузь швейна сьогодні є абсолютно популярною.